Казка братів Грим "Пані Метелиця". Жила колись удова, і була в неї дочка, а ще й падчерка. Пасербиця старанна, вродлива, а дочка і на обличчя негарна, і страх яка ледача. Дочку свою вдова дуже любила і все їй пробачала. А пасербицю змушувала багато працювати і годувала дуже погано. Щоранку мала падчерка сидіти біля колодязя і прясти пряжу. І скільки їй треба було напрясти, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Якось вона сиділа так пряла і забруднила кров'ю веретено. Дівчинка нахилилась до колодязя, щоб обмити веретено, а воно раптом вискользнуло у неї з рук і впало у колодязь. Заплакала падчерка і побігла додому до мачухи розказувати про свою біду. "Ти його впустила, ти його і діставай, — сказала мачуха. Та дивись, без веретена не повертайся. Пішла дівчинка до колодязя та з горя взяла і кинулась у воду. Кинулась у воду і відразу знепритомніла. А коли отямилась, побачила вона, що лежить на зеленій галявині, з неба сонце світить, а на галявині квіти ростуть. Пішла дівчинка по галявині, дивиться, стоїть піч, а в печі хліби печуться. Хліби крикнули їй: "Ай, виймай нас, дівчинко, з печі скоріш, ах, виймай скоріш, ми вже спеклися, а не то ми скоро зовсім згоримо". Взяла дівчинка лопату і вийняла хліби з печі. Потім вона пішла далі та прийшла до яблуні. А на яблуні було багато стиглих яблук. Яблуня крикнула їй: "Ах, потруси мене, дівчино, потруси, яблука вже давно достигли". Стала дівчинка трусити дерево. Яблука дощом на землю посипалися. І аж доти трусила вона яблуню, поки не залишилось на ній жодного яблука. Склала дівчинка яблука у купу і пішла далі. І от нарешті прийшла вона до хатинки. З вікна хати визирнула старенька пані.
З рота у нього стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчинка стареньку, злякалася і хотіла втекти, але та гукнула їй. Чого ти злякалась, Люба? Залишайся но краще в мене. Будеш добре працювати, добре й тобі буде. Ти мені тільки ліжко застілай гарненько та периною подушки збивай посильніше, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли з моєї перини пір'я летить, на землю сніг сипеться. Знаєш, хто я? Я сама пані Метелиця. Що ж, сказала дівчинка, я згодна піти до вас на службу. От і стала вона працювати у старої пані. Дівчинка була лагідна, працьовита і робила все, що їй наказувала стара. Периною подушки вона так сильно збивала, що пір'я, наче пластівці снігу, летіло на всі боки. Добре жилось дівчинка у пані Метелиці. Ніколи та її не сварила, а годувала завжди ситно і смачно. І все ж таки скоро дівчинка засумувала. Спочатку вона і сама зрозуміти не могла, чому сумує, адже їй тут у тисячі разів краще, ніж удома живеться. А потім зрозуміла, що сумує вона саме за рідною домівкою. І хоч як там було погано, а все ж таки вона дуже до неї звикла. От раз і каже дівчинка пані Метелиці, я дуже сумую за домівкою, хоч мені у вас добре, а все-таки не можу я тут більше залишатися. Мені дуже хочеться побачити рідних. Вислухала її метелиця і каже, мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене попрацювала. За це я тобі сама покажу дорогу додому. Взяла вона дівчинку за руку і привела до великих воріт. Ворота відчинилися, і коли дівчинка проходила під ними, посипалось на неї зверху золото. Так і вийшла вона з воріт, уся золотом обсипана. Це тобі у нагороду за твоє старання, сказала метелиця, і дала їй веретено, те саме, яке в колодязь впало. Потім ворота закрилися, і дівчинка знову опинилась вгорі на землі. Незабаром прийшла вона до мачухиного будинку. Увійшла вона до хати, а півник, що сидів на криниці, у цей час заспівав. Кукуріку, дівчинка йде, багато золота в хату несе. Побачили мачуха із донькою, що принесла пачерка з собою багато золота, і зустріли її лагідно. Навіть лаяти не стала за довгу відсутність. Розповіла їм дівчинка про все, що з нею сталося, і захотілось мачусі, щоб її дочка теж стала багатою, щоб вона теж багато золота до хати принесла.
Посадила вона свою дочку прясти біля колодязя. Сіла лініва дочка біля колодязя, але прясти не стала, тільки роздряпала собі палець терням до крові, вимазала веретено кров'ю, кинула в колодязь та сама за ним у воду стрибнула. І от вона опинилась на тій самій зеленій галявині, де росли гарні квіти. Пішла вона по стежці і скоро прийшла до печі, де пеклись хліби. Ах, крикнули їй хліби, витягай нас з печі, виймай скоріш, ми спеклись же, ми скоро згоримо. Ще чого? Стану я через вас бруднитися, відповіла ледарка і пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні, яблуня крикнула їй: Ах, потруси мене, дівчино, потруси мене, яблука вже давно достигли. Ще чого, відповіла вона. Це як почну тебе трусити, а мене якесь яблуко на голову впаде та гулю наб'є. Нарешті підійшла ледарка до будинку пані Метелиці. Вона зовсім не злякалася метелиці, адже сестра розповіла їй про великі зуби старої і про те, що вона зовсім не страшна. Найнялась ледарка до метелиці працювати. Перший день вона ще якось намагалась побороти свою лінь, слухала стареньку, збивала їй перину і подушки так, що аж пір'я летіли на всі боки. А на другий, на третій день почала долати її лінь. Вранці знехотя вона піднімалася з ліжка, постіль своєї господини стелила погано, а периною подушки зовсім перестала збивати. Набридло метелиці тримати таку служницю, і вона їй каже: «Вертай-кася ти додому до себе». Тут ледарка зраділа. Ну, думає, зараз на мене золото посипеться. Підвела її пані метелиця до великих воріт. Відчинилися ворота, але коли виходила з неї ледарка, не золото на неї посипалось, а перекинувся казан зі смолою. Ось тобі нагорода за твою роботу, сказала пані метелиця і зачинила ворота. Прийшла ледар, ледарка додому, а півник, що сидів на криниці, побачив її і закричав: Сміятимуться люди на селі, прийшла додому дівчинка в смолі. І так ця смола до неї міцно пристала, що залишилась у нього на шкірі на все життя.